Привіт, мої малята! Я дуже рада бачити вас. Я пані Оксана, і я запрошую знову вас до казки йоги. Ми будемо подорожувати у весняний ліс. А щоб нам було весело у подорожі, ми візьмемо у свій мішечок всього потроху. Тепла від сонечка, веселощів від веселки. Ось так. Від матінки землі сили, швидкості. І все це викладемо у наш мішечок. Полюбляєте казки? Так, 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 так. Ні, тоді ні, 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 ні. Не знаєте? Не знаю, не знаю, не знаю. Ви готові? Так, так, бачу, молодці. А зараз сядьте зручніше, спинки вирівняйте, і наша подорож починається. Це почало. Весна прийшла. Земля почала прокидатися після зимового сну. Сонечко пригріває, дзюрчать дзвіночки, начебто співаючи пісеньку, квіти розпускають свої пелюстки. І ми з вами вирушаємо у весняний ліс, де нас чекає багато цікавого, де ми побачимо багато нового. Право на дихання весняний вітерець. Сядьте зручно, носиком дихніть вдих і повільно видихаємо. І ми відчуваємо, як ми набираємося спокою та впевненості. Ще раз вдих і видих. І останній раз. І видих. Ой, малята, а навколо нас стільки дерев високих. Вони високі-високі, вони розпускають свої листочки. Давайте ми виконаємо вправу дерево. Ми станемо рівнесенько, долоньки піднімемо вгору, ніжку піднімемо вище, і ми відчуваємо, як наше тіло, стовбур міцно тримається, а руки, гілочки тягнуться до сонечка.
Ця поза називається дерево. Вона дуже корисна для хребта. А ось і сонечко світить, зустрічає нас своїм теплом. Ми піднімаємо ручки вгору, зустрічаємо сонечко. Лікті в сторони. Це поза сонце. Ми відчуваємо, як нам тепло і затишно від його промінчиків. А ось неподалік гора, висока-висока. Ми станемо з вами рівно, руки вздовж тулуба і тягнемося вгору. Це поза гора. Вона міцна. Хлопчики і дівчатка, а давайте ми з вами пройдемо до водоймища і подивимося, що цікавого знаходиться. А ось і струмочок дзюрчить, співає нам пісеньку. Виконаємо вправу струмочок. Сядемо рівнесенько, ніжки вздовж, руки вгору і як можна нижче нахилитися вперед. І ми відчуваємо, як наспівує нам струмочок. Подивіться, а хто ж нас зустрічає біля струмочка? Це жабка. Вона весела веселушка, зустрічає весну. Станемо опір на долоньки, на носочки, хвостик нижче, коліна вище. І це поза жабка. Ой, як гарно і затишно в лісі. Давайте ми з вами сядемо зручніше, позу лотоса, спинка рівно, і вдихнемо лісових пахощів. Ручки на коліна, носиком вдих і повільний видих. Ще раз вдих і повільний видих. Ми відчуваємо, як легко нам, спокійно та затишно. Ой, а ось і подружка нашої жабки, черепашка. Вона йде спокійно, впевнено. Виконаємо вправу черепашку. Широко розкриємо ніжки, зсередини захватимо наші п'яточки, натягнемо шию. Це поза мудра черепаха.
Ми відчуваємо лінь, силу та впевненість. А ось і собачка заблукала на нашій галявині. Давайте виконаємо позу собака. Станемо на дві ніжки, розкриємо вузенько, долоньками зробимо опір і хвостик піднімемо вгору. Ми відчуваємо, що наше тіло розтягується. Це поза собака. Ну що ж, мої малята, якщо ми з вами вже на галявині відпочиваємо, тоді давайте зробимо мудру життя. Мізинчик і безім'яний ми затискаємо великим пальчиком, а два вказівний та великий натягуємо вгору, тримаємо разом. Це мудра життя. А на галявині з'явився сонячний зайчик. Зараз ми з вами виконаємо вправу для очей. Покажіть мені долоньку. А інша долонька пальчиком буде виконувати з нами вправу. Зайчик сонячний стрибав, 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 стрибав і на носика припав. Подивилися оченятами на носика і на пальчика. Знову стрип, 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 стрип. І на носик попав. Подивилися на носика, повернувся сонячний зайчик на долоньку. На плечико присів і очима ми піймали його. Ось так. Знов повернувся зайчик, на інше плечико присів. Подивилися малята, знайшли пальчик оченятами. Знову стрип, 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 стрип. І на носика попав. Оченятами подивилися, повернувся зайчик на плечико. Знову оченятами ми з вами піймали зайчика сонячного. Повернувся сонячний зайчик і на інше плечико присів. А оченятами ми намагаємося подивитися на сонячного зайчика. Ось так заплющили оченята, розкрили, усміхнулись, знов закрили оченята і усміхнулися. Ліс сповнений життя, і ми відчуваємо його тепло. Зробимо позу зірка. Сядемо зручніше, ляжемо на спинку, ніжки широко розкриємо, ручки розкинемо, заплющили оченята і відчуваємо легкість, спокій.
Наше тіло наповнюється теплом та життям. Ось наша казочка і закінчилася. Весняний ліс завжди буде чекати на вас. Дякую, мої малята, що ви були зі мною. До нових зустрічей!